Ох, новий день. О, всім привіт, ребят! Мене звати Артем, і сьогодні я знімаю для вас нове відео. І ну що, сніг у нас пропав, наступила весна, все розцвіло, наступила весна. А ми ще, ну, нагадаю, що ми ще хотіли з вами купляти парники е, ще пару місяців тому. Завтра літо, та. Кстати, всіх вітаю з літніми канікулами. Та. Все, завтра літо, літні канікули. Сьогодні була лінійка. Кстати, і напишіть в коментарях, який клас ви закінчили. Та, мені буде інтересно почитати, хто який клас закінчив і хто який клас переходить. Та. Добре, ну що, ми можемо йти займатися нашими фермерськими ділами. О. Песик, здорово. А, погодувати забули пса. Не бійся, не бійся, пес. А, ні. Так. Вот тобі косточка. Їж. Все, давай. Пока. Так. Заброшений загончик. Морква. Зараз ми зберемо урожай з моркви. Курочки, яєчки нанесли. Угу. Добре, почнемо. Ну, і по сторінці з курочків. Курочки, привіт. Що ви воду ще не випили? Якось странно. Від такої жари ще й воду не випили. Це реально така жара. Угу. Ага, йдемо тут подивимося, то ви ще любите яйця розкидати повсюди, де тільки можеш. Все. Добре, давайте, курочки, bye-bye. А, а погодувати, погодувати забув. О, у мене немає їди. У мене немає їди. У мене їди нема. Ну, курочки, нема їди. Я вас погодую, ви не бійтеся, я вас погодую, я вам сьогодні їди куплю. Обов'язково куплю їди. Добре. Безполезне животне на моїй фермі. Привіт. Ага. Воду ти випила. Воду випила, та? Давай. Стригт. Скільки шерсті?
Випало дві шерсті. Ладно, потім тобі води наберемо. Давайте, bye-bye. Потім наберу вам води. Тобі, точніше тобі. Ага. Коровки. Привіт, бичок. Бичок, бичок. Ребята! Та ти шо? Ви дивіться, ви дивіться на ваших екранах. Во! Родився теленок нарешті. Ура! Телятко, телятко, телятко. Родилося телятко. Ура! Воду ще не випили, добре. Ура, Боже! Телятко, телятко, народилося телятко. От дивіться, дивіться, яке маленьке, маленьке, маленьке. Таке от маленьке телятко. Ай, треба тебе погодувати, точніше вас всіх. Не хоче, походу, їсти, не голодний. Годувати. Годувати. Давай тебе погодуємо, тебе, тебе, тебе. Е, ой. Перегодували. Добре, папа, телятко, скоро воно виросте і піде на м'яско. Ой. Ну так. Так, о. Я що говорив, що сьогодні така жара і буде дощ. Ой. Уже дощ падає. Капець. Що, йти додому, чекати, поки дощ закінчиться. Все, я йду додому. Быстро, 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 быстро. Що зараз мокро. Короче. Ну що, давайте чуть-чуть почекаємо, поки дощ перейде. Опа, а вот і дощ став уже. Все, сонце зараз висвітить. Ну так, я сьогодні знав, що сьогодні будуть подавати дуже дощливу погоду. Дуже. Довго чуть длився цей дощ. І, до речі, е, от цю фігню ми її убирати не будемо. І тому що, як ви знаєте, щоб мені набрати води, напоїти наших е, тваринок. Ну або, наприклад, я купив нові саджанці, треба е, води взяти, то я ходжу вон, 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 вон сюди, от до річки. Аж сюди. І це, ну, повторяти якось задовго. Правда, сюди ходити, набирати води. О, заодно зараз. Заодно і наберемо зараз е, е, водички заодно наберемо.
Все. Пішли. І я придумав, і я знаю, я вже ізучив, що це таке. Ми, б- це, коротше, така фігня, що тут буде з цього, в цьому баці буде вода, і тут буде така, я, я викопаю ямку, тут буде виливатися вода, і я собі таки підійшов, набрав відерочку. І пішов наливати. Вон зараз зайдемо, налиємо води нашому бараневі. Точніше, це не баране, це не баран, ну ладно. Будемо його так називати. Угу. Угу. Все. Ну, я думаю, можемо йти на продажу. На продажу у нас родилося телятко. Ми такі тепер круті. Уже телятко у нас є. Та. Чуєте, може велик купити? Я на велику буду краще їздити, чи. Та ні, велик. Там нас тут велики не продаються. Ну ладно. <laughs> Це фермерське село. Добре. Ми відправляємося в село Свиногря. Як і все. В принципі, та нічого не змінилось. Ідем, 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 ідем. У село, вот і село, в принципі. Угу. Ой, почекай, перед тим, як зайти. Ви подивіться на це, оце вот. Оце, оце. Ух. Я знаю, у нього ще один трактор. Просто на цей трактор, як оказалося, не причіпиш прицеп. Тут нема гачка. А ми ж то будемо е, в майбутньому там всякі садити, там щось так. М, і там. А тут у нас такого ж нема. Щоб тут є цей, але цей трактор нам не підходить. Цей трактор нам не підходить. У нього, я знаю, що у, у нього є трактор нормальний, у якому є гачок, є носа, ну, є різні прицепи там для того всього, і ми його купимо. На перше, на перше ми купимо це, ой, це, щоб їздити, ну, туди-сюди, туди-сюди. По селі. Ой. Ну і там. За дофіга, звісно. Купимо його, ну ладно. Так, привіт, скупщик, давно не виділися. Я прийшов продавати продукт. О, продукти? Це добре. Угу, давай. Е, починаємо.
Угу. Що? Скупщик? Можеш мене почекати, я моркву забув зібрати. А давай я зараз продам і піду по моркву і тобі принесу. Добре, давай. Угу, угу. Поки що цю продам. Добре, почнемо з яєць. Ну, нам стане, де беремо десять яєць. Ставимо і забираємо е, сорок. Опа. От. Так. Чекайте. Угу. Ага, добре, коротше. Такого у нас нема. Тепер ми що продаємо? Пір'я. Тоже у нас нема. Та пір'я теж нема. Бульби нема. У нас взагалі вона вже не посаджена. Хм-хм-хм-хм. Дальше. Мор, тридцять дві моркви. На, будь ласка. І ой-ой-ой. Забираємо. Зараз почекай, я. Почекайте, ребята. Треба щось запустувати. Добре. Угу. Добре, давайте. Дальше. Е, вон є п'ять штучок. Забирай і віддавай. Угу. Дальше. Е, молока. Тоже ми не подоїли корову, треба подояти корову. Ой, боже, ми фермерських діл взагалі не зробили ніфіга. Добре.
Чуть-чуть ми продали. Добре, давай, скупщик. Зараз ще принесу молоко і моркву. Давай.
Е, а коли нові продукти?
Нові продукти. Ну, скоро я щось ще якусь культуру посаджу і тобі принесу. Давай, пока. Угу. Е, так, нам треба обов'язково купити цей сіно. Треба ж годувати наших ще тварин. У-ху-ху-ху-ху. Так. Короче. Десять. Добре, короче, мені. Во. Забираю. Давай. Пшениця в нас є, нам не треба. Тоже не треба. Нам нічого не треба більше. Все у нас вже є. Треба було просто це купити і вроді би все. Добре, давай. Е, <laughs> Купили, що треба, і йдемо назад. Скоро я вже задумаюся над покупкою трактора, але перше ми зробимо парники. Так, перше ми зробимо парники, хоч вже і літо на носі, на носі, але все одно буде пар... будуть парники. Так, перед тим як трактор купляти. Все, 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 ми вже на фермі. Та, ми на фермі. Ідемо, треба курей нагодувати. Во. Угу. Так, ой. Зараз отак от ми вам зробимо. Побільше дамо їди вам. Все. Нат. Блін.
Все, я пішов далі. Ага, треба ще вас нагодувати. А. Угу. Боже, треба моркву зібрати. У-ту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 . Добре, давайте нормально. Ой, опять дощ. Та капець. Нічого, дощ не сильний. Дощ не сильний, зараз перейде. Ну, ну, якщо ще сильніший не попадеться. Угу. Все. Ми зібрали моркву. О, моркву ми зібрали так непогано. Ой-ой. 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 Ребята, ребята, ребят. Вибачте, вибачте. Все, я йду додому, закрию двері вже. Ага. Фу. Капець. Як почало падати. Капець, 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 ребят, конечно. Все, чекаємо, поки перейде дощ. Поки що собі положу, повіддихаю. Візьму книжку, почитаю зараз. Ну і почекай, поки дощ пройде. Угу. І ви теж почекайте. Все, я поставив книжку. І вроді би, що дощ пройшов. Ну, та не вроді би, он пройшов дощ. Можемо йти. Фух, капець. Це був дощ, звісно. Все, тепер ми можемо йти і відправлятися. Що робити правильно? Корову забули подояти. Я думаю, що я ще мав зв'язане з коровою. Ой, ребята, ребята. Це в мене пам'ять, як у рибки, реально. Хоча в рибки хороша пам'ять. Угу. Зайшли. Беремо ведерочку. Ведерочку.
І де у нас корова? Во. Корова, блін. Доїти, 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 доїти. Ребята, нам фартануло. Сьогодні у нас... О, ми зараз заробимо. Ребят, ви розумієте, скільки зараз ми грошей заробимо? Це ж капець. Я, я закрив калітку. Так, закрив калітку. Все, йдемо, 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 йдемо продавати. Зараз ми ще стільки бабла зробимо. Це капець. Зараз ми як заробимо бабла. Та ти шо? Ой. Угу. Все, скупщик, я прийшов після цього доща, готовий продавати. Угу. М-м-м. Ну ладно, щось треба говорити в серії, щось я застиг. Добре. Давайте. Е, ребят, скільки у нас відра молока? Раз, два, три, чотири, два, три, чотири, п'ять. Чотири відра молока. Ну, раз, два, три. І забираємо. Чуть-чуть не хватає, скупщик. Де мої ще чотириста? А, зараз, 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 зараз. Так, все, дякую. Папа, скупщик, папа.
Точно, дощ почався. Скупщик, тут така проблема. Я змокну опять.
Та що ж це я таке з цим дощом? Ладно, лишайся, а то я не хочу, щоб ти йшов під дощом.
Угу. Добре, дякую. Тут я присяду на диванчик, ти не проти.
Ні, я не проти.
Ну, він зараз. Давай про щось поговоримо.
Угу, давай.
Ну, а ви почекайте. Ну, та, та, та. Добре, скоро я посаджу нові продукти, як ти знаєш, там. І принесу тобі їх, і надіюся, там буде ціна, та, звісно, така нормально, надіюся.
Ну, не знаю, не знаю, подивлюся.
Добре, давай. О, дощ, якраз дощ закінчився, я пішов. Давай. Дякую, Скупчик, що дозволив посидіти тебе. Па-па.
Па-па.
Все, ребят. Ребята, ми зробили стільки бабла. п'ятсот. Зараз ми вдома, коротше, це все порахуємо. Я чувствую, що треба купляти сейф. Навіть не треба, а потрібно. Треба, ну реально, треба купляти. Так, треба купляти сейф, тому що бабло то може стибсити, хто його знає. Щось прийде, посторонній якийсь вор, допустим. І може вкрасти у мене це бабло, поки я там сплю. Угу. А то у нас уже ферма така не хухри-мухри. Я вам скажу, що у нас є на фермі. О, вівця, кури, курочки, корова, телятко, бик, морква росте, і, ну і, ну і все, але є, звісно. Ну, але ми, знаєте, скільки бабок, і, ну і пес. Ну, хоча я надіюся, що пес е, це все підчиківрікає і все буде норм. Так, добре. Давайте. Давайте порахуємо зараз, скільки у нас є бабла. Угу.
Во. п'ятсот. Е, п'ятсот шістдесят. Е, зараз, п'ятсот шістдесят. І у нас ще вісім двадцяток. М, е, Е, почекай, почекай. е, Почекайте. Короче, я на бистрячок порахував. Вроді би, що ще, е, сімсот, сімсот. Ну, сім, навіть, ну, навіть якщо чуть-чуть менше, це все одно. Ми заробили сьогодні, ми молодці, то ми так все заробляємо. Це капець. Бізнес йде. Почали ми лише, ми лише з одних курочок, пару курочок. А закінч... А зараз на даний момент у нас во скільки всього. Там, і це ще не кінець. Ферма ще буде. Це лиш, не знаю, по цвіто, це лиш квіточки, мале малююсінькі квіточки. Ми будемо і по дві тисячі в день заробляти. По три тисячі в день заробляти. Так, такі діла. Добре, ну що, ребят. У нас родилося телятко, ми зробили кучу бабла. Треба купити сейф. Ем. Ну, а з вами був я. О, ребят, що я вам хочу сказати? Скажу вам зараз в цьому відео теж. На моєму, ну, може, основному, а може і на цьому каналі ви буде виходити серіал. Літній. Завтра почнеться. Завтра перша серія має бути. Це, ну що, вже скажу це. Серіал "Літні канікули в селі". В Minecraft. Так. І ну, я думаю, що буде на основному виходити. Тут буде ферма. Так. Добре. Ну, тут не для, не для серіалу. Добре, коротше, з вами був я, фермер Артем. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал, ну і на основний теж. Артем тридцять вісім шістдесят вісім це основний, а Артем Геймс це, ну, на якому виходить цей серіал "Ферма". То на ці два канали підписуйтесь. Ставте кльові коментарі, всім удачі і всім па-па-па-па.